Мене звати Погосов Артур, я мешкав в зруйнованому під'їзді на восьмому поверсі. Врано, коли все сталося, ми були там. чотири сорок ранку лунає вибух. Як потім дізналися, це було між п'ятим і шостим поверхом. Пряме влучання ракети. Видно, як палає на вулиці велике зарєво, а потім почали палати автівки, взриватися автівки. Перші секунди якби ще не розумію, де був вибух. Дружина спала, вона підривається від цього, звичайно, вибуху, кричить, бо намагається себе почути. Перше, що ми робили, я і вона, це намагались почути власний голос. І ми просто відкриваємо двері вхідні і бачимо, що ну, під'їзда, ну, його нема. Чутно вже крики всіх людей. Ось, і ми починаємо якби спускатися, просто це все переживати. Коли, знаєте, вже вийшовши з усього цього стану, починаєш просто рахувати і просто по людях дивитися, кого ти бачиш, а кого вже не бачиш. Це було пекло. Люди на деяких поверхах лежали прям, просто прямо в тамбурі. Їх з коридору повикидувало ударною хвилею. Загалом пошукові роботи там тривали майже дві доби. Шукали людей. Загиблих більше тридцяти двох людей, які з цього будинку ні-, вже ніколи не вийдуть. Ми, коли ходили подавати документи до ЦНАПу, ми, то пішла мова про що гуманітарна організація Help допомагає, за що вам, ну, нескінченна подяка. Перше, що хочу сказати, у кого є сім'ї, обіймайте своїх близьких щодня, цілуйте, кажіть, що любите їх. Не втрачайте зв'язок з рідними, бо іноді цей зв'язок втрачається назавжди не по власній волі.